Доброго дня! Дуже бракує всім нам хорошого настрою. Сподіваюсь, що зможу підняти його і трошки збагатити емоційне життя красою, яка таки має силу і заспокоїти, і підбадьорити. Тема відео – гортензії, які в минулому році не квітли або майже не квітували. І чому? Що не радувало так, як у інші роки. Шість кущів у моєму квітнику мають притінення, ростуть під сусідською старою аличею, високою, густою, і на відміну від тих, що ростуть на повному сонці, у позаминулому році тої жари було днів п'ять, коли було за сорок. А вони дістали такі опіки, що у минулому сезоні або зовсім не квітли, або зовсім трошки дали тих суцвіть. Коли кущ гортензії має кілька суцвіть, я не називаю це квітуванням. Dali. Це такий красивий сорт, рожеві суцвіття з білою облямівкою. Не даю їм алюмокалієві квасці, а по сусідству кущу даю, а він, бачите, як скористався. І побачите тут фіолетові такі гарні відтінки, шапки поза двадцять сантиметрів. І от в минулому році я показувала, у мене є відео гортензії і спека, коли найбільше в цьому кущі постраждало листя, воно дуже велике, таке пружне, таке тверде, вони взагалі надзвичайно е, великі такі е, ці е, пагони з величезними шапками, високий кущ, який потребує опори. Так от ці листочки просто відвалилися. А немає листочків, не формуються бруньки квіткові. І в цьому році листя було, бруньки формувались, жодної квітки не було. Настільки шкода. А ще в цьому році з тої сусідської старої аличі я не знала такого явища, ніколи такого не було. На весну такий сік капав, що мені мої глядачі і підписники написали, що це тля.
Так от, на відео Pinky Winky показую, яка в цьому році вперше не тішила, тому що от такого білосніжного квітування було дуже мало. Надзвичайно швидко порожевіла. Така була спека. Завжди вважається, що порожевіння починається тоді, коли е, нічні температури стають нижчими. А у нас в минулому сезоні яка спека була, води зовсім не було, дощів. І як би ми не поливали, скільки би ми не давали води, це не є дощ, це не є достатній полив. І рослина оця не була така, як позаминулого сезону, сезонів, тому що дуже швидко вона дістала винний колір, а потім і коричневий. Дуже здивувала, тому що кущ надзвичайно достойний уваги, і в багатьох квітниках він є, і він ніколи не підводив. Це настільки безвідмовне квітування і краса на протязі всього сезону, а минулого року цього не було. Шкода дуже. Так от я ще закінчу оцю тему про те, як з аличі капав той сироп, якась така вода, що кущі щоранку зливалися, душем змивалося, а воно як мід. Це було щось неймовірне. Мені багато хто з підписників написав, що таке часто буває. У мене в моєму досвіді такого не було. Білосніжна макрофіла. Красуня неймовірна. На відміну від Dali, в ту спеку позаминулорічно постраждали суцвіття. Білий колір притягує сонце, і не всі, але дуже багато суцвіть прийшлось тоді обрізати. Ред Барон у мене обсаджений по кругу. Ну, це іншим разом покажу, коли вона буде, сподіваюсь, в цьому році квітувати. Так от, В цьому році ні Ред Барон, а їх три куща, ні оця білосніжна макрофіла цвіт не дали, не квітували. Но той сік заличі, оці листя були такі липкі. Я не знаю, чи це так само впливає на квітування, але не зав'язались зовсім суцвіття, абсолютно. Так що дуже шкода, так люблю білий колір і дуже мені подобається його формулювання, яке недавно почула. Присутність і відсутність кольору. Ну, яке ж воно нарядне. Ця макрофіла так само без назви в цьому році було квітування, але шапки були набагато менші. Ви бачите їх розмір, вони так само поза двадцять сантиметрів біля Dali росте. А вони були набагато менші і кількість була раза в три менше, тому що привикла, так само звикла, що він є надзвичайно щедрий на квітування і притягує погляди до себе. Дуже гарний кущ. В цьому році не було так багато краси, як у минулі роки. Спеціально я так даю квасці алюмінієві, щоб на одному кущі були всі відтінки. Ну, оце красуня, безкінечне літо. В цьому році шапки були в два рази менші. Винувата в цьому я. Зараз покажу вам, в чим <laughs> моя вина. Так люблю його. Це така сама ніжність. Вони настільки делікатні, вони настільки красиві, відтінків так багато. Оце дуже старий сорт безкінечного літа. А по сусідству у цього куща старого шикарний такий кущ у мене розрісся, і у мене не вистачило сили волі його обрізати, стягнути неможливо було, тому що там шапки такі розвинулися, що оцей кущ безкінечне літо в цьому році були. Були суцвіття, їх багато було, і я вам показувала. Просто вони були в два рази менше. Головки зараз побачите там справа в кутку. Ой, які ж вони малюсінькі, які ж вони були в цьому році притиснуті двома кущами. Оцей, оця розкіш Schone Bautznerin, складна така назва, затиснув його, розрісся на всі боки. Ну, такою красою подавив то моє безкінечне літо, Так що в цьому була моя вина. Отака краса, хоча я завжди кажу, краси багато не буває, але так і її треба буде на наступний рік зробити місце, щоб це моє безкінечне літо було таке, як воно має бути. Рослини, як люди, їм потрібна допомога. Вирощування квітів означає, що ви завжди комусь щось віддаєте. І я вам бажаю настроюватися на отаке гарне, причудове квітування. Сподіваємося на хороший новий сезон. Плануємо, що куди посадимо, як ми по-інакшому будемо відноситися до тих рослин, які у нас є, щоб вони були кращими, гарнішими. Всього доброго вам! Щасливо!